Да, Тарас Березовець долучається до нас. Тарасе, добрий вечір. І я хотів би з тої новини, яку я сказав пану Омеляну, Німеччина може надати БМП «Мардер» Україні після рішення Франції про танки. Ну, а Франція, мабуть, мається на увазі ті танки, про які ти розповідав вчора, танки на колесах. І ти дуже добре їх характеризував. Ну, от, бачиш, вони чіпляються один за одного, але воно якось потрохи просувається. І пан Омелян перед тобою про це також говорив.
Все виглядає абсолютно логічно. Вітаю всіх глядачів телеканалу і мого товариша Володимира Омеляна. Все абсолютно логічно виглядає. Главком ЗСУ Валерій Залужний напередодні Нового року звернувся до партнерів з цілком конкретними пропозиціями і заявив про те, що Україна потребує для продовження наступальних операцій 500 танків, 700 БМП, БТР, крилатих ракет, систем ППО. І ми бачимо, що заклик генерала Залужного був почутий. І те, що вчора здавалося, я про це сказав, що це означає, що крига скресла і буде продовження Матвію в ефірі прямого. І бачиш, я не помилився, тому що рішення адміністрації французького президента Макрона було абсолютно не випадковим. Слідом за ним сьогодні Білий дім анонсував передачу Україні як мінімум 50 БМП Бредлі, яких ми просили, і Мардери, про це теж припустило сьогодні федеральний уряд, про що пише німецьке видання Süddeutsche Zeitung. Це все ланцюжки одної тієї самої історії. Це означає, що Україна буде отримувати, але оскільки ми хочемо достатньо багато цієї техніки, ну все ж таки 700 БМП, 500 танків – це величезна кількість для наших союзників. Там, розумієш, ніколи не було такої кількості бронетехніки, яка була в радянській армії і тепер вже в російській, тому що там воюють зовсім іншими засобами. Інша концепція НАТО і армії країн НАТО не потребує такої величезної кількості ні танків, ні БТРів, тому будуть збирати. І оце те, що ми бачимо, починають збирати. Буде далі продовження, безперечно, аналогічне рішення, я певен, ухвалять інші держави Альянсу: Іспанія, Італія, Португалія, країни Центральної і Східної Європи будуть передавати. І от так ми назбираємо, очевидно, потрібну кількість. Вся ця бронетехніка, вона, безперечно, це не техніка для оборони, це техніка для наступу, причому мобільного наступу. От, тому що все це сумісно, це різні типи техніки, але це натівські стандарти. До них уніфіковані боєкомплекти, от, вони всі між собою сумісні. Крім того, завжди наші союзники передають техніку не просто так, це, знаєш, як в доброму розумінні такий конструктор Лего. От, вона йде вся в, скажімо, правильному такому упакованому красивому вигляді, в таких красивих упаковочках, І до неї ще додається потрібна кількість ремкомплекту. Тобто ми можемо все це ремонтувати тут за потреби. Звісно, що можна все це доправляти і до країн-партнерів, але багато цієї техніки, воно прямо тут на місці ремонтується. Тому, ну, все як красиво, знаєш, як в автомобільному салоні. Вся ця техніка надходить в красиво, в упаковках, гарно. Ну, хіба що, знаєш, немає таких от рожевих стрічечок перев'язаних, от, і таких листівочок, знаєш, там, love you, te quiero і подібне. Ну, хоча насправді воно все продається з любов'ю, безперечно, з величезною любов'ю і до України, і до української армії.
Тарасе, а як ти от насправді ми весь час повномасштабного вторгнення обговорюємо постачання нам Абрамсів і хотіли від американців отримати Абрамсів. Сьогодні в телеграм-каналі прочитали, що інсайдер з Білого дому, журналістка, сказала про те, що Байден не передасть Україні Абрамси, танки через технічні нюанси, які не підходять для України.
Ну, дивіться, коли вперше представники українського уряду звернулися з пропозицією передати Україні системі «Патріот», це було в квітні 2022 року, теж відреагувала американська адміністрація аналогічно, що це не передбачає, що є елементи секретності, є елементи, скажімо так, сумісності, і що системи «Патріот» можуть передаватися тільки країнам-членам НАТО. Але ми бачимо не минулого року, і системи «Патріот» будуть Україні передані. Рішення вже остаточно ухвалено, тому я думаю, що буде аналогічна ситуація із американськими танками «Абрамс». От, там, розумієте, в чому складність цієї техніки? Складність обслуговування, в першу чергу, і ремонту. Тому що вся ця техніка, вона ламається. Навіть найсучасніша техніка, прекрасна, в неї виходять з ладу там і оптичні системи, і двигуни, і подібне. І зрозуміло, що в умовах війни, ну от виїдьте просто, знаєте, з асфальту київського, трошки подорожуйте дорогами там Харківщини і Донеччини, у вас зламається все. Ну от я вам скажу так, що у нас машини ремонтуються постійно. Да? От ми просто одну машину у нас в ремонті, на другій ми їздимо, якась там підміна. Це завжди. То мост полетить, розумієте? А це нормальні машини. Тобто це ж не міські там паркетники, це нормальні такі от позашляховики. Вони ламаються просто постійно. Я не згадую там про обстріли, тобто там постійні проблеми, там розриваються, значить, там корди, шини і подібне. Ну, це звичайна ситуація. Навіть бронетехніка виходить з ладу. Я от коли зараз подорожую дорогами Харківщини, от мені постійно назустріч трапляються тягачі, які тягнуть зламану військову техніку. Причому вона не завжди підбита. Ну, тобто буває і підбита, звичайно, але часто буває, що там щось просто вийшло з ладу. І постійно тягають там на ремонт або з ремонту. І така аналогічна ситуація скрізь. Ну, якщо ви поїдете зараз на Бахмутський напрямок, там ще гірше. Там, крім того, що багато техніки знищеної, от, там багато техніки підбитої, її треба тягати кудись на ремонт. Тому для цього треба спеціально мати пристосовані умови. І тому союзники, коли кажуть про складнощі, вони в першу чергу кажуть про логістику. Тому що треба завести сьогодні тут, створити і цехи для ремонту із відповідними умовами. І саме найголовніше завести техніків, тому що наші техніки, вони, безперечно, це, ну, майстри. Вони просто на колінці можуть зліпити і Петріот, що завгодно, там, і Абрамс зробити. Але треба все одно певне навчання. Тому мають приїздити американські техніки і навчати наших. Це, ну, це не швидкий процес. Тобто, як мінімум, там, ну, місяць-два треба цьому вчити.
Пробачте, надійшла новина, Ірина Абдуліна, моя редакторка, наша редакторка, надіслала мені от новину спеціально для тебе. Німеччина приєднається до Сполучених Штатів Америки у постачанні «Патріот» Україні, повідомляє Reuters.
І це, напевно, якесь перше покоління, та,
Тобто друга вже країна.
Ні, це видно, та, що в Польщі стоїть.
патріотів?
Справа не в тім. Просто дайте я прочитаю новину і хай раз та вже каже, воно старе нове. Було також затверджено передачу БМП «Мардер», про яке повідомлялось вище. Далі, танки можуть стати частиною майбутньої підтримки України, голова МЗС Великої Британії. Ми надаємо таку військову техніку, яка здатна завдати вирішального удару по російських цілях на відстані. Ну і останнє. США нададуть Україні військову допомогу у пакеті на суму близько 3 мільярдів. Це буде один з найбільших наданих пакетів допомоги. Ну от, скажи щось про тут кілька новин, прокоментуй. І Німеччина також, патріоти.
Ну, нарешті почав працювати американський ленд-ліз, той, який ухвалив Конгрес Сполучених Штатів, і президент Байден підписав, нагадаю, 9 травня минулого року. Почав працювати він уже з нового фінансового року, з жовтня, тобто є певні бюрократичні процедури. Але важливо інше, що американці домовлялися, вони не сиділи, склавши руки, крім власного ленд-лізу, вони домовлялися з союзниками, в тому числі з тими незговірливими, як Франція і Німеччина, які довгий час знаходили різні відмовки. Я тут долучусь до слів мого побратима Володимира, що не варто критикувати взагалі, коментувати будь-які дії союзників, в тому числі пов'язані з затримкою постачання техніки. Є чисто технічні моменти, розумієте? Ми маємо бути вдячні. От коли я чую, знаєте, критику від диванних експертів, які там кажуть, що от, мовляв, поставили там старі танки, Франція постачає танки AMX-10, які їм вже по 40 років. Послухайте, ви маєте бути вдячними нашим союзникам за все, що вони роблять. В тому числі, якщо ця техніка стоїть на озброєнні французької армії, а 240 одиниць AMX досі використовуються. Франція не та країна, вона рахує сказав би, кожен сантим, зараз уже кожен цент рахує. І там ніхто не буде використовувати металобрухту. Тому вся ця техніка, навіть якщо їй по 40 років виповнилось, вона доглянута. Це, розумієте, це не техніка нашого ворога. За нею доглядають, вона має всі сучасні, на неї поставлені і прилади оптичні, і сучасні гармати, і, тобто фігурально там тільки, ну, оболонка 40-річна, а наповнення, вся начинка, вона сучасна. Тому все, що нам дають, треба брати і дякувати, і дякувати, і дякувати ще раз. Тому що якщо все це стріляє, воно їздить, воно знищує нашого противника. А так і я, у противника нема нічого аналогічного. Він уже розконсервовує танки Т-62, нагадаю, які може по 60 років. І гармату Д-60 зразка 1943 року. І я б тут теж би не сміявся, тому що ця гармата теж стріляє, убиває. Гірше набагато, да, не високоточна, але до неї, блін, боєкомплекта, вибачте, що з часів сталінських, воно лежить, хай там буде один з 5 снарядів буде вистрілювати, але все одно воно летить. А ми отримаємо все-таки техніку сучасну, і те, що американська адміністрація взялася збирати оцей, скажімо, такий інтернаціонал, оце Рамштайн, так працює Рамштайн, да, тобто збирають бронетехніку з усіх союзників, будуть передавати. Я думаю, що такі країни далекі, які вже долучилися, і, до речі, передавали, як Нова Зеландія, Австралія, Південна Африканська Республіка, і вони будуть надавати. Тобто ми отримаємо номенклатуру різну. Хай буде їздити 20 типів бронетранспортерів і там, не знаю, 30 типів танків. Це не важливо. Важливо те, що вони надходять, і все це все одно техніка сучасна, яка буде виконувати своє завдання. Це техніка прориву, це техніка для наступу і це техніка для звільнення українських територій.
Тарасе, як ти і твої побратими поставилися до доручення Путіна вести так зване різдвяне перемир'я?
Ну, як ви знаєте, у нас свій верховний головнокомандувач, президент Зеленський і наш головнокомандувач Валерій Залужний. Що би не ухвалював Путін, це нас абсолютно не стосується. Нам жодних команд, зміни не надходили, я певен, не надійде, ніхто не збирається відповідати дзеркально на путінську ідею припинення вогню. Тому що ми вже пам'ятаємо їхнє припинення вогню, як це було в Іловайську, коли вони дали зелений коридор в лапках. І потім розстріляли просто впритул, прямою наводкою розстріляли українські колони, які рухалися. Відповідно до домовленості, там гарантії були, я перепрошую. Це ж честь русского офіцера. Тому нам абсолютно плювати на будь-які пропозиції, які дає наш ворог. У нас є своє командування, яке буде ухвалювати рішення відповідно до бойової ситуації, але я певен, що ніхто дотримуватися їхнього так званого перемир'я не буде. Так само, як і вони не будуть. У нас традиційна свята, ну це коли люди, знаєте, святкують, для нас це загострення. От тільки 31 числа вони обстрілювали, і 30-го, і 31-го вони обстрілювали тут наші позиції в Харківській області, обстрілювали їх просто в притул, тому що відстань невелика з системи реактивного залпового вогню. 31 числа вони штурмували позиції, в тому числі наших підрозділів під Бахмутом. Був жорсточайший просто обстріл, і штурмові дії тривали всю новорічну ніч, і 31-го, і 1 числа. Тому ми знаємо ціну їхнього припинення вогню, знову ж таки, припинення вогню і ціну їхнім всім пропозиціям.
Тарасе, дякуємо тобі дуже.
Ні, Тарас, він разом з нами, він разом з нами, да.
Ще Так, добре.
Він разом з нами, да. Значить, ще я хотів, щоб ти прокоментував. Тут є така новина, ну, Путін, у нього свої. Фрегат російського флоту «Адмірал Горшков», озброєний гіперзвуковими ракетами «Циркон», відправився з Росії в Атлантичний океан. І, значить, церемонію відправки Горшкова очолив Путін. Планується, що він іде в Атлантичний та Індійський океани, от з цирконами цими. Я розумію, що це з одного боку пропагандистська історія, але ти коментуєш військову складову. Тут є якась ну, загроза для нас?
Ну, знаєте, нормальні люди в нормальних країнах приходять на Різдво отримувати подарунки. А виродки, ідіоти, вони приходять з ракетами. Ну, у них така традиція. Тому цей алкоголік, як його звати, Дмитрій Анатолійович, да, от, Дмитрій Алкоголєвич, як його називають інколи Медведєв.
Да, Дмитрий.
Тому він потішився з того, що, мовляв, от це наш буде такий вам різдвяний подарунок. Значить, ми вам зараз направимо наш, значить, корабель, аж із цирконами на борту. Ну, в принципі, порція здорового гумору, безперечно, ніколи не завадить. Жодної паніки там чи розпачу від того, що Росія направляє ці циркони, ніде не спостерігається. Реакція абсолютно індиферентна, тому що всі розуміють ціну, ніхто нічого використовувати не буде. Дай Боже, щоб ті циркони, якщо вони їх спробують запустити, щоб вони просто рознесли на друзки цей корабель, і він відправився слідом за крейсером «Москва». От. Але, в принципі, ціну, ну, розумієте, до них уже, ну, в принципі, ставляться як не людей не сповна розуму. Це, в принципі, вже діагноз, розумієте, це діагноз. Тому, ну, от якщо на вас там нападає там психічно нездорова людина, ну, нормальна людина, вона ж не буде відповідати агресивно. Вона буде або ігнорувати, або її пробувати просто заспокоїти. Ну, краще заспокоїти, виробити її, розумієте? Тобто, От, тому момент, коли їх будуть вирубати, він рано чи пізно настане. Але поки що, ну, нормальна реакція лікаря до душевно хворого пацієнта – це, в принципі, ігнор. Це те, що, в принципі, ну, має придушити оці психопатичні їхні припадки. От, тому будемо ігнорувати. Ну що.
Тарасе, спасибі тобі, що ти був з нами. Дякую тобі, бережи себе і маємо надію на нову зустріч. Тарас Березовець.